Прямих інвестицій Кирил Дмитрієв запропонував президенту США Трампу та Ілону Маску бізнес-проекти в Росії, повідомляє Блумберг. Але спочатку йому довелося переконати очільника Кремля Володимира Путіна у перспективах великих бізнес-угод. Наразі Дмитрієв виступає в ролі інвестора і посередника, який знає людей з оточення Трампа. А заступник генерального директора футбольної команди «Карпати» Олег Авдиш не повернувся в Україну після закордонних зборів. Як повідомив львівський клуб, команда перебувала на навчально-тренувальних зборах в Туреччині майже місяць. Додали, що усі працівники футбольного клубу повернулися на територію України, окрім двадцятип'ятирічного Олега Авдиша. Українська викладачка вокалу розірвала TikTok і залетіла, залетіла на сторінку до Леді Гаги. Відеозаняття Олени «Українець» набирає по кілька мільйонів вподобайок та в десятеро більше переглядів, особливо ролик, де її учениця виконує пісню «Абракадабра». Уроки виглядають доволі незвично, адже поки діти співають, Олена танцює біля них, емоційно жестикулює та артикулює. Ролики жінки зі словами і раніше набрали по кілька сот тисяч, а то й мільйон переглядів. Однак «Абракадабра» навіть сподобалася Леді Газі. І вона перепостила відео на свою сторінку, чим запустила нову хвилю популярності.